Щоб зробити це завдання, потрібно проаналізувати умову. Перш за все, ми маємо даний вираз всередині інтеграла. Він пов'язаний із цим виразом, який у нас прописаний тут. Це рівняння кола з радіусом в п'ять одиниць. Перепишемо його. Аналізуючи отриманий результат, ми можемо стверджувати, що наше коло розділилося на два півкола. Перше із них, ось це, це додатна частинка, ось ця, а від'ємна частина графіка – це ось ця нижня частина. Тобто можна зробити висновок, що ми маємо справу саме із даною частиною нашого графіка, а отже тільки із верхньою частиною нашого кола, тобто з верхньою половиною півкола. Тобто йде мова про те, що ми маємо знайти інтеграл від цієї частинки, але в певних межах від мінус п'яти до нуля. Тому ми маємо знайти, по суті, лише площу ось цієї частини. Інтеграл, який нам пропонували знайти, він, по суті, буде дорівнювати одній четвертій площі круга, формула якого була би πr квадрат. В якості радіуса було би корінь з двадцяти п'яти, тому в даному випадку ми б мали би π, що множиться на п'ять у квадраті. Це ми маємо цей інтеграл. У нас перед ним ще написана одиниця, яка ділиться на π, а отже, нам також потрібно цей елемент додати. І все, обрахувавши даний вираз, ми матимемо відповідь. Після дорівнює виходить справді двадцять п'ять четвертих, пі ми скоротили, двадцять п'ять будемо ділити на чотири. Якщо поділимо на два, вийде дванадцять цілих п'ять десятих, але їх потрібно ділити ще один раз на два, і буде шість цілих двадцять п'ять сотих. Саме це і буде відповіддю даного завдання.